Вибухівка, патрони, міни та навіть гранатомети. Боєприпасів вистачить на батальйон. Все це знайшли нацгвардійці під час перевірок транспорту на блокпостах Харкова. Службу на в'їздах та виїздах з міста бійці несуть цілодобово. Щодня перевіряють тисячі автівок. Кажуть, правопорушники вигадливі, для схованок використовують будь-які частини транспорту. Як їх вдається виявляти, розказали нашій Оксані Нечипоренко.
Доброго дня. Доброго дня. Хай щастить.
Контракт з Нацгвардією боєць на позивний «Батискаф» підписав на початку повномасштабного вторгнення. Майже три роки хлопець служить на блокпостах.
В основному ми перевіряємо документи, тобто паспорт людини. Якщо багато людей в машині, запитуємо, куди прямують, з якою ціллю і так далі. Якщо є це вантажна машина, перевіряємо документи на вантаж і що саме знаходиться в вантажівці.
Щодня блокпост перетинають тисячі автівок. Завдання батискафа – не допустити перевезення заборонених предметів, наприклад, наркотиків чи зброї.
Людина буває нечітко відповідає, що саме вона везе, і з цього в нас є підстави поставити на обочину і перевірити повністю.
Правопорушники бувають дуже винахідливі, кажуть нацгвардійці. Для схованок використовують різні частини автівки, ховають гранати під приборні панелі, патрони під обшивку.
Наприклад, вогнепальна зброя К сімдесят чотири мені вдавалося знаходити у розібраному стані по елементах. І різні елементи були заховані в різних частинах автомобіля. Кулемет П К М, от, російського виробництва, у нас таких немає, от, вже модернізований. Це виключно модифікація Російської Федерації, от, який провозив мешканець Луганської області транзитом через місто Харків. Він його теж розібрав і сховав по різних частинах автомобіля. От, першим, перше, що ми знайшли, перше, що ми знайшли і викликало підозру, це короб для набоїв.
Лише за півроку роботи на блокпостах нацгвардійці виявили цілий арсенал зброї. Кажуть, його вистачить, аби озброїти понад триста чоловік. Лише різних видів гранат – триста шістдесят дев'ять, а ще набої різного калібру, автомати, міни та міномет з гранатометом.
Деякі з правопорушників кажуть, що я везу це в о, територіальний орган поліції для, під добровільну здачу. От, але ми організуємо швидше цю зустріч.
Заборонено не перевозити зброя, наркотики. Вашу службу, пане водію. Ходімо, будь ласка.
За понад два роки війни водії звикли до перетину блокпостів. На перевірки реагують спокійно.
Треба перевіряти, дивитися, щоб нічого забороненого не везли. Щоб там в тилу, як кажуть, було більш спокійніше.
Так, так оно и должно быть.
Так воно і має бути. Так і має бути.
Война идет.
Війна йде. Так що все добре. Молодці хлопці, працюють.
Службу на блокпостах нацгвардійці несуть цілодобово. Кажуть, найнапруженішими напрямками залишаються в'їзд у Харків з боку Чугуєва та виїзд у бік траси на Київ. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харків, П'ятий канал.